Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні наш гість – депутат Волинської обласної ради Василь Пилипович Пецентій.
Пецентій Василь Пилипович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 28, Старовижівський район. Член постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства. Член депутатської групи «Нова Волинь», завідувач хірургічного відділення Старовижівської центральної районної лікарні, заслужений лікар України.
Раді вітати в нашій студії депутата Волинської обласної ради Василя Пилиповича Пецентія.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, шановні земляки.
Василю Пилиповичу, давайте ми пригадаємо оцей звітний період, про який сьогодні ми будемо говорити. Яким він для вас був, от, якщо пригадати, тобто з позиції депутата Пецентія?
Ну, у мене звітні періоди, в принципі, вже багато років вони, я вважаю, що на активних позиціях він проходить. І роботу, яку мені довірили люди, я стараюся виконати, ну, якщо не сповна, то наближитись до цього із честю. От. Багато в мене було задумів, багато в мене було запитів, багато в мене було роботи в обласній раді і на окрузі, ну, з різноманітних питань. От. Я нічого не впускаю із тих питань, з якими до мене звертаються мої виборці, та й з інших районів до мене люди звертаються. Стараюся надати їм допомогу, як депутатську, так і моральну, з медичної точки зору, психологічну, щоб людина себе, як звернулася вона до мене, почувала, що вона звертається за допомогою і отримає якусь конкретну відповідь. Ну, у мене в моїй діяльності я ставив ціллю невисоку політику, яка проводиться на рівні там Києва, на рівні партійних діячів, на рівні партій, а наша приземлена політика, яка йде на благо наших людей, в тому числі і на той район, де я проживаю, і на той виборчий округ, звідки мене обрали, щоб у нас була і забезпеченість і водою, і електрикою, і дорогами, і комунальні служби, і щоб Був доступ і до медицини, і до освіти. Я не спираюся тільки на якійсь одній лінії чи на одній позиції. Тому я і вибрав свою комісію, де вона більш такої, яку я входжу із депутатського корпусу, входжу в комісію із питань інфраструктури, де вона зачіпає багато питань нашої такої повсякденної життєвої позиції і повсякденного життя.
Ну, ми про це пізніше поговоримо, про те, що про роботу самої комісії. А зараз я пропоную Василю Пилиповичу, ви торкнулися питання депутатських запитів. Тобто до вас звертаються виборці, а ви змушені теж десь це питання вирішувати, реагувати і звертатися до виконавчих і представницьких органів влади.
Реагувати на це.
Ми знайшли на сайті обласної ради декілька ваших депутатських запитів. Давайте ми окремо по кожному поговоримо. Що вас спонукало звернутися і які результати їх вирішення? От, наприклад, про відновлення налагодження проводового радіомовлення в Старовижівському районі.
Ну, я рахую, що проводове радіомовлення — це зараз на сьогоднішній день є одна єдина можливість людям в багатьох селах почути останні вісті й новини нашої області. Тому що в телебаченні, це волинське телебачення, воно не кругом транслюється. От. А проводове радіомовлення дає можливість почути людям, які в нас проходять зміни в області, які задіяні питання, які вирішуються, які не вирішуються. І можна й скаргою якоюсь звернутися, і воно буде почуто і озвучене.
І який результат звернення?
І результати не, ну, плачевні, так можна сказати, не хороші. Викупити викупили Укртелеком, а хочуть це закрити, тому що це вроді б їм збиткове. Ну, у них же ж вони забрали увесь Укртелеком, там є і незбиткові. Просто одна галузь збиткова, друга незбиткова, вона повинна перекривати. І віддають тільки одні мені відписки, що от у нас вже 134 тільки радіоточки по Старій Вижві і так далі. Звісно, їх не буде, якщо їх не ремонтувати. І що люди, мов, не звертаються, не хочуть. На що ж платити гроші? От я плачу гроші за радіомовлення, але ж його ж воно не працює в мене. І я не хочу, щоб мені одрізали провода, а його треба налагодити і зремонтувати. Звісно, люди, якщо не робить, то вони не будуть і платити. А якби воно працювало, то вони би і платили би. Це є вже власністю не державною. І той власник, що його придбав, він мусить внести туди кошти і налагодити. Хай вони як хочуть, чи зараз можна замість проводів замінити Іншими способами, але передача має бути, щоб почули нашу область на рівні всіх сіл, на рівні всіх хуторів, щоб люди знали, що хто в нас. Тут у нас є вже такі люди, що вони не знають, хто в нас голова облдержадміністрації. Ну це ж стидоття. У такому віці вже жити зараз, вже 21 століття пішло, і щоб не було зв'язку, радіозв'язку. Тому я настаював і буду настаювати, і далі буду це діло пробивати, щоб таки відновити. Можна знайти і якісь спільні інтереси між електриками нашими. Кажуть, що зняли провода, бо електрики познімали. Ну можна, ну було б тільки бажання. І я думаю, що наша облдержадміністрація почує це і буде реагувати на це, щоб таки відновити, щоб не дати радіомовленню цьому загинути. Це найперше, що це є той елемент, коли за якусь катастрофу, небезпеку, пожежу чи що можна оповістити людей, можна довести людям до кожного, ну, до кожної хати. А це все забули. Зараз скільки тих технологічних небезпек виникає, і оповіщення нема ніякого. Тому я надіюся, що мене почують і відповідь буде позитивною, а не тою відпискою, яку мені дали.
Василь Пилипович, у вас дуже багато запитів щодо або автомобільних доріг, або автоперевезень, пасажирських перевезень. От, наприклад, щодо ремонту автомобільної дороги місцевого значення Нудиже Галина Воля і щодо розподілу коштів, виділених на перевезення пільгових категорій пасажирів. В чому тут проблема? І
проблема тут заключається в тому, що теж йдуть відписки. Оця дорога до Нудиж із Старої Вижви, вона ще була за панської Польщі. Це була ну, найкоротша дорога на Любомель і за кордон. Тепер мені прийшла, значить, звідти відписка, що цією дорогою не користуються попитом, що вона не потрібна, що ця дорога, мов, зроблена тільки для того, щоб виїхати на поля, там, які поблизу в тому селі Сукачі, і більше ні для чого вона не потрібна. Так я хочу сказати, що це найкоротший шлях із Старої Вижви до Любомля, тому що ми, як їдемо через Ковель, нам проходиться до 90 кілометрів, а туди десь 48 кілометрів. Це наполовину коротший шлях. Ця дорога, вона йде з Датиня через Сераховича на Стару Вижву, з Камінь-Каширська. І вона теж була би найкоротшим шляхом, чим в Камінь-Каширську їхати через Ковель. І там залишилась проблема всього на 3,4 кілометри, тобто майже 3 кілометри 400 метрів цієї дороги. Її розсунули, її там ну, розвалили. І тому вона й не користується попитом. А якщо її зробити, цю дорогу, то попит буде там великий, шалений. Туди будуть машини йти постійно за кордон і на Любомель, і на Шацьк. Бо це йде розвілка, виходиш на Шацьк, Любомель, Шацьк на ту асфальтну дорогу.
Ну, тобто пряма дорога, ви маєте на увазі.
Пряма дорога. Да. Там треба два моста поставити і хоча б її насипати піском. Там 3 кілометри, ну які тут вже такі великі затрати? Вже ніхто не говорить навіть за біле щебеневе покриття. Насипати, зробити, щоб люди їхали. На той год, може, буде трошки більше грошей, можна зробити і біло-щебеневим покриттям. Там вже за асфальт ніхто не говорить. Так само дорога, що йде від Галиної Волі до Старої Гути. 5 кілометрів залишилась дорога. Дорога експлуатується вже 27 років, білощебеневе покриття. Воно розраховано на 13-14 років максимум. Воно вже два рази дало. Звичайно, там просіло, там вже того основа, яка закладалася крупнощебенева, її вже нема. Вона вже провалилася, виходить один пісок. Автобуси їдуть, застрівають. Ну це ж люди, там 5 сіл за цією дорогою стоїть.
А сполучення є там транспортне між автобусами?
Воно то ж є, і автобуси ходять, но, да, но її треба поремонтувати. Цю дорогу знов не включили у список по ремонту. Я надіюсь, що на 2014 рік вона буде включена. От. І проблема, це ж та сама дорога, що йде на Нудижі, це ж та сама дорога. Там 5 кілометрів асфальту поставити, а там 3 кілометри зробити білощебеневе і дві труби заложити. Це ж не того моста робити, Бог знає якого. А дві труби положити і все, буде дорога, нормальна дорога, і люди будуть їздити, і будуть вдячні, всім вдячні. Тим більше, що зараз нас об'єднали, вже в нас санстанція вже в Любомлі. Попробуйте людині за якоюсь довідкою поїхати в санстанцію, аж через Ковель до Любомля, коли буде пряма дорога через Вижву, через Старогуту, Сукачі на Нудижі. Так само люди, може, хотіли б поїхати віддихати на Шац чи куди. Дороги туди практично нормальної нема. 3 кілометри, все впирається в 3 кілометри дороги, і була б нормальна, хороша дорога. Виїхав на асфальт направо, поїхав на Шац, наліво, на Любомель. Все, питання буде вирішене. Ото із-за мелочі починаються такі гризота, непотрібні розговори, відписки і так далі. Я думаю, що теж і адміністрація автомобільних доріг, і адміністрація обласна адміністрація обласної ради, вони таки почують мене і, можливо, це питання буде вирішене. Ми вже і відеозйомку туди їм дали, все зробили. І це ж є підписи людей, які зібралися, я їх вручив їм ті підписи, що люди, ну допоможіть, щоб цю дорогу, це ж дорога вже, може, і 300 років, може більше, відновити і буде питання вирішено. Є по перевізниках питання, да. От я теж є перевізником, і Знаю цю болячку. Значить, ну, і страдають і перевізники, страдають і люди. Для того, щоб нам відновити транспорт, щоб регулярно ходив транспорт, щоб підобрати нормальних шоферів, на це все треба кошти. Ми перевозимо, я можу сказати по собі, що я так від 360 до 400 рублів щоденно перевожу за свої кошти людей. Мені їх ніхто не повертає. І дивляться мої шофера на тих людей боком, і люди ті дивляться на нас боком. Так от, щоб цього не було, то моя така була пропозиція, я виходив не один раз, що це питання треба якось відлагодити. Ми не кажемо, щоб нам дали лишні гроші чи що, але місцеві перевезення, які йдуть у межах міста чи в межах району, їм хоч частина не повертається. Но ті, що йдуть міжміські перевезення, де білети найдорожчі, їм нічого не У нас йде по перевезенню безплатно за рік десь 1 500 000 чи 600 тисяч по міських і приміських перевезеннях, і 5,5 чи 5600 мільйонів це міжміські, які перевезли. І міжміським нічого не компенсується. Абсолютно. Ми вже ставимо питання, ну давайте на трьох ділити, а не на двох.
А як ви ставитеся до адресної допомоги?
А я тільки за адресну допомогу. Ви розумієте, у нас є такі люди, от особливо мені їх дуже шкода, то інваліди війни, настоящі інваліди війни, яким вже за 80 давно минуло. Він каже, ну я ж нікуди не виїжджаю, і нічого мені від цього нема. А якби була адресна допомога, то він, може б, ті гроші зимою використав, відкидали б сніг, чи наняв би сусіда, його звозив би персональною машиною у лікарню чи куди-небудь. Він не може до того автобуса добратися. І є такі люди, які просто нагліють, вони використовують цей транспорт як свій. Розумієте, от учаться, вони навіть не хочуть в гуртожитку жити. Вони собі їздять безплатно у Луцьк, назад, в Луцьк, назад, кожен день. І створюють це, звісно, ну, такі нервові обставини у перевізників і у шоферів. І ще якісь вимагають, ну, такі непотрібні, так сказати, ставлять питання. Їдете, то їдьте. Але я б хотів би, щоб, звичайно, була адресна допомога. От у нас буде сесія, ми підготували звернення до Кабміну і до депутатів Верховної Ради, щоб таки була допомога адресна. Ото було б тоді правильно, закон би виконувався, люди тим, кому потрібно, кому положено. Є ж такі люди, які, ну, багаті, скажімо, заможні люди, і вони теж користуються. Ну, є такі, що бідні. Так от тим бідним я за те, щоб їм всім допомогти.
І я своїх шоферів на це натолкую, що не дай Бог мені, щоб ти не взяв чи що-небудь. О, а є ж такі багаті люди, що вони можуть і обійтися без того. І держава, вона ж теж не бездонна бочка. А якби була б адресна допомога, то тоді би і не було б липо. Скільки там підроблених документів, скільки там, ну, так скажемо, неправильно оформлених документів, які їдуть, які беруть, і вони не їдуть. Цей родич чи там його знайомий, він має посвідчення, купляє білета тому і їде. Ну, всякі такі непотрібні речі.
Ясненько. Василю Пилиповичу, наступне ваше звернення депутатське щодо законності передачі земель, що знаходилися під колгоспними лісами.
Да,
Отак воно звучить. Що це мається на увазі?
я за це теж. Значить, були колгоспні ліса. Значить, люди їх садили, люди їх доглядали. І були колгоспні лісництва. Значить, це все зараз розвалилось. Ліса, значить, ну, пішли у сільську раду. Голови сільських рад приймають рішення в більшості одноосібно, або й не ставлять, і їх в них забирають ті ліси, або без проведення сесії селища чи села і віддають їх у лісництва державні. І до мене звертаються люди, чому це воно так проводиться. Тому я ставив питання, щоб перевірили, налагодили, де законно було передано, а де незаконно було передано. Якщо незаконно, то хай збирають сесію, хай збирають сходи села. Якщо люди згідні передати свій ліс, а якщо вони не згідні, то треба з цим лісом, він же не може бути просто ліс, а він має бути упорядкований ліс.
Має бути господаря мати, так?
Да, має бути господар. То на це можна дати питання, і це можна вирішити. Їх же у нас ще не один такий гектар лісу. У нас, якщо я не помиляюся, навірно, десь, можливо, до 20 тисяч гектарів колгоспних лісів у районі нашому, а в інших є побільше. Тому це питання треба узаконити і передачу, і узаконити, якщо її не передали, то щоб воно використовувалося як положено. Не щоб розкрадали, вирізали, розтягували. І ліс він має мати догляд, він має мати уход, і оберігати від пожежі і від всього іншого. Тому я писав такі запити. Я надіюсь, що вони будуть почуті, дещо вже робиться в цьому питанні.
Зрозуміло. Василю Пилиповичу, зараз я пропоную послухати запитання наших експертів, і потім ми знову повернемося в студію і дамо відповіді на них.
Добре.
Марія Доманська, експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Василю Пилиповичу, ви є завідувачем хірургічного відділення Старовижівської райлікарні. Чому ви не є членом депутатської комісії з питань охорони здоров'я, а входите до постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства?
Ось таке запитання, да, прошу.
Можна відповідати? Значить, даю вам відповідь. У медичній комісії це для мене дуже така вузенька комісія, і я, як лікар, я і так знаю всі питання наболівші, які я не пропускаю ні на сесії і ні на своїй комісії. А комісія, в яку я входжу, комісія інфраструктури, це дуже широка комісія, де є велике поле діянь, і по яких питаннях до мене не звертаються люди тільки із медичними питаннями, до мене з великою кількістю інших питань звертаються. О, і там мене, якщо ця наша комісія запрацює нормально, і так як я її є членом, я вношу і пропозиції, контролюю, що там відбувається, і через неї можна внести багато пропозицій для покращення життя людей, в тому числі і медицини, і обслуговування. Тому я і вибрав цю комісію. Для мені тут зручніше багато з моїх задумів примінити і втілити їх у життя, ніж у комісії медичній.
Наступне запитання наших експертів, прошу.
Марія Доманська, експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Василю Пилиповичу, неодноразово ви порушували питання незадовільного стану доріг на Волині і, зокрема, Старовижівському районі. Чи вдалося досягти якогось результату?
Ми багато доріг вже відремонтували, особливо в нашому Старовижівському районі, але якщо їх не порушувати, то стануть дороги ще гірші. Сьогодні у нас була конференція, де ми ці самі питання порушували і будемо надіятися, що будуть дороги на зиму краще, чим були, і ямки будуть зароблені.
І останнє запитання.
Дмитро Безвербний, експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Василю Пилиповичу, яке ваше ставлення до медичної реформи?
Медична реформа, вона почалася, як кажуть, ще не на часі, ще нема багато питань вирішених законів, але то, що пройшла реформа швидкої допомоги, то я вважаю, що нормально, хоч машини будуть відновлені і будуть людям надаватись допомога. А саму медичну реформу хай спочатку закінчать в пілотних районах, а потім перекладають на ці самі райони з тими помилками, які вже нароблені.
Дякую, Василю Пилиповичу, за участь у нашій передачі. На жаль, час нашої передачі вже спливає, і у вас залишається небагато, щоб своїм виборцям розповісти про найближчі свої плани і побажання ваші.
Ну, мої побажання, я почну з побажань, щоб мої всі виборці і взагалі виборці, люди всієї нашої області і України були здорові. Це найперше, що здоров'я. От. Бережіть себе, і ви будете захищені від всяких негараздів, як будете берегти себе. І мої плани — це покращувати, от зима зараз наступить, покращувати, так сказати, інфраструктуру як в області, так і в нашому районі, про опалювальні проблеми. У нас є зараз проотоплювальний сезон, буде наступати, покращувати дороги, не відступати від цього. Ну, у медицині я буду старатися, хто знає мене, весь час я старався і буду старатися надавати посильну допомогу, яку я можу, щоб Старовижівська лікарня була на висоті. О, ну, якщо нашу ж лікарню закриють, то, звичайно, я як депутат обласної ради не зможу вплинути сам на це, бо це є закон, це є проблема всієї України. Ну, можливо, будемо надіятися, що наша лікарня збережеться і буде все нормально. І люди будуть забезпечені медичною допомогою сповна.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися з депутатом Волинської обласної ради Василем Пилиповичем Пецентієм. Дякую за увагу. До побачення.